Овес, ще там якісь, це, це лишнє відсипали, тому що було пересорт якийсь і більше на шість грам було в одній пачці. Далі я беру наш, та звичайний шістдесят грам ґрунту і сорок грам зогумусу нашого. Отак оце все пересипаю, перемішуємо. І зробимо отакий от торф, ґрунт, натуральний ґрунт з, з, одразу з добривом. Дивіться, він якраз такий рихлий став, як кондиціонер, він буде пропускати повітря, все буде файно. Так. І що я тепер роблю? Що я тепер роблю? Я висипаю цю землю і беру верхню частину, тому що тут дуже низь-, низька ця штучка, я поміняю їх місцями і просто плівкою закрию. І я думаю, що я просто-напросто ці насіння все одразу перемішаю з ґрунтом і подивимося, чи влізе воно, чи ні. Тобто тут одразу земля, сорок відсотків добрива і насіння, яке буде проростати. Тобто тут мікрозелень така для котів, для виведення шерсті, якоби на упаковці було написано. І чик-чик-чик-чик-чик. Багато вийшло, тому, тому сюди в нижню воно не влізе, висипемо в верхню. І тут буде два контейнери. Один просто з землею, другий буде з гумусом. Зальємо однаковою кількістю води. Я все зробив просто на вагах переважу. О, дивіться, як чітко влізло. От. Зараз полью його однаковою кількістю води і зроблю точно такий самий, але просто буде п'ятдесят грам сім'ян всяких на, на сто грам землі. А тут шістдесят на сорок. І напольєм, накрию плівкою і подивимося, що з нього буде. Поставимо на сонечко. Покажу вам через пару днів, який буде результат. Де краще зійде або не зійде. І подивимося, яка у мене легка рука. Все, огонь.